Всім привіт, дорогенькі мої! Ви на каналі Шалена Батьківщина, де ми говоримо про важливе вирощування овочевих і ягідних культур. Сьогодні покажу вам ТОП-7 сортів кавунів, які вибирають великі фермери в 2025 році. Це не реклама, це практика з полів. І так, в нашому хіт-параді ТОП-7 сортів кавуна. Перше місце посідає сортовий кавун АУпродюсер. Без різниці якого виробника, але давайте трішки поговоримо про нього. Ранній сорт кавуна АУпродюсер, вегетаційний період 75-80 днів. Рослина має потужну силу росту. Плоди темно-зеленого кольору зі світлими смугами, округлої форми, маса одного плоду 8-12 кг. М'якоть ніжна, темно-червона, вона не має прожилок, дуже хрустка і солодка. М'якоть майже більше 12% цукру. Насіння дрібне, темно-коричневого кольору, має відмінні товарні смакові якості. Цей сорт високоврожайний. Друге місце в нас займає всіми обожнюємий кавун сорту Талісман. Період дозрівання ранній, 60-65 днів. Після масових сходів середня вага однієї ягоди 9-12 кг. З самого початку вегетації рослини мають потужний розвиток і швидко відновлюються після ушкоджень. Плоди овальної форми, однорідні, м'якоть яскраво червона, хрустка, хрусткий м'якуш з дрібним насінням. Дуже полюбляють його на свіжому ринку. Третє місце займає кавун Карістан фірми Сінгента, середньостиглий. Дозрівання настає від висадки розсади через 62-64 дня, а з моменту висіву 80-82 дня. Гібрид кавуна типу Crimson Sweet, призначений для свіжого ринку. Характеристика плодів: плід вагою близько 9-12 кг з невеликим насінням, міцна темно-зелена шкіра, високоінтенсивний гібрид для хороших агрофонів. Особливості рослини: потужна міцна рослина з відмінною зав'язуваністю, стійкість, стійкий до фузаріозу і антракнозу, конкурентні переваги, тривала реалізація. Ще один гібрид від Сінгенти. Гібрид сорт Фарао F1 середньораннього типу Crimson Sweet, вегетаційний період від сходів 80-85 днів, від посадки розсади 62-64 дні.
Призначений для свіжого ринку, плід овально подовженої форми, яскравого кольору, середньою вагою 15-18 кг, максимальна до 35, з міцними стінками, м'якоть неволокниста, діамантово-червона, солодка, високий вміст цукру. Рослина сильна, з високою силою росту, стійкий до антракнозу, фузаріозу. Конкурентні переваги – однорідні плоди з високими смаковими якостями. Гібрид від фірми Spark Seeds Юмі. Вегетаційний період 70-72 дні. Маса плодів 10-15 кг. В гібрида потужна корнева і листова система, що забезпечує хороше живлення і надійний захист від сонячного опіку. Плоди овальної форми. Одна рослина формує в середньому 5 плодів, шкіра зелена з темно-зеленими смужками, має середню товщину. М'якуш має насичену, яскраво-червоного кольору, містить велику кількість цукру, має прекрасний смак і приємний запах. Прожилки і волокна відсутні, насіння маленького розміру, для використання у свіжому вигляді. Немає проблем при транспортуванні, стійкий до багатьох хвороб. Гібрид від фірми Ензазаден ТамТам F1, гібрид делікатесного кавуна типу від виробника. Ранній період дозрівання 58-62 дня. Гнучкий і компактний кущ, формує довгувато-овальні кавуни, що володіють світло-зеленим забарвленням, смугами. Вага плодів від 8 до 10 кг. Щільна хрустка м'якоть темно-червоного кольору, володіє прекрасним ароматом і незабутнім смаком. Можна вирощувати як посівом, так і розсадним методом. Актуальний для відкритого ґрунту, призначений для свіжого споживання. Останній в списку, але не останній за своїми характеристиками, ультраранній сорт Вікторія F1 типу Crimson Sweet, призначений для отримання врожаю в найбільш ранні терміни з використанням тимчасових плівкових укриттів. Даний гібрид використовують для професійного вирощування. Плоди має округлої форми з темними смугами, гладкі з привабливим глянцем, вагою 6-9 кг. М'якоть дуже ніжна, світло-червоного кольору з високими смаковими показниками. Насіння маленьке, темно-коричневого забарвлення. Рослина компактна і багато має зав'язі. Але потрібно за нею дуже добре доглядати. На ранніх стадіях потребує інтенсивного поливу, а також мінерального живлення. Якщо тобі сподобалась підбірка топових сортів кавунів, які вирощують в промислових масштабах фермери, і цікавить далі технологія вирощування бахчевих і плодово-ягідних культур, Обов'язково підпишись, постав лайк, далі буде більше і більше корисної інформації. І пиши, будь ласка, в коментарях, який кавун вибираєш ти для свого вирощування.